Мета цього прослуховування – відкрити вас до більшої усвідомленості, щоб ви могли стати просвітленими та позбутися хибних доктрин. Це друга частина, і вона продовжуватиметься. Тож підпишіться на канал і слідкуйте. На початку часів, коли маси людей, тварин і рослин отримали дихання, ці маси ожили в одну мить, вони ще не мали душі. Але коли дихання увійшло в масу і оживило їх, душа почала формуватися в кожному. Так само, як насіння, з якого виростає велике дерево, є насінням, подібним до комп'ютерної програми. Але люди та тварини потребували універсальної підтримки на початку більше, ніж будь-коли. Їм довелося сформувати власну усвідомленість усього навколо них і видимого без сторонньої допомоги. Дивні відчуття. Спрага та голод були чимось, чого вони ніколи раніше не відчували, але всі вони мали інстинкти. Не так, як у перший момент тигр напав би на свою здобич. Тому що душа мала розвиватися щохвилини та години, почався розвиток «Хто я?». Тобто, розвиток душі. Душа була чистою, і свідомість була чистою, вона ще ніким не була забруднена, не було нічого, що могло б її забруднити. Людський вид ожив по всьому світу невеликими стадами, і все було приблизно десять років або трохи старше за віком та будовою. Більшість людей відрізнялися від інших видів мавп, маючи трохи менше волосся, ніж мавпи. Універсальний ефект полягав у тому, що з самого початку вони відчували певну єдність з іншими людьми навколо себе. Твердження та ідеї про те, що люди спочатку були на чотирьох ногах, не відповідають дійсності. Але це правда, що спочатку люди наслідували те, як тварини пересуваються на чотирьох ногах, намагаючись отримати вигоду таким чином, але відмінність тіла від інших тварин завжди призводила до того, що люди ходили на двох ногах. Кольоровий спектр людського виду був набагато ширшим, ніж той, що залишився, і також було більше структурних відмінностей. Можна уявити собі людське стадо з самого початку, там багато чого сталося, знання прийшли, коли сидиш на неправильному камені, що тепер боляче, все це розвиває душу. Жести, вирази обличчя і навіть звуки, коли це трапляється, почали поширюватися навіть усередині стада. Безперечно, що якщо хтось із стада зробить щось, що ранить або шкодить іншим, Інші повинні бути обережними. Всесвіт і богині послали дощ на людей і тварин, і таким чином вода стала рішенням для спраги, і було виявлено, що людина не вмирає. Люди як усвідомили себе, так і наслідували ідеї інших тварин навколо них про те, як лікувати голод і що можна використовувати від голоду. Смерть не видно одразу на самому початку. Розміри людських стад варіювалися від кількох особин до двадцяти, і потрібно враховувати, що жодна з них не пов'язана між собою. Нам потрібно назвати та поспостерігати за одним стадом і назвати особину зі стада, щоб ми могли познайомитися з першими кількома метрами. Але це лише третя частина. Слідкуйте за оновленнями.